Хочу вам показати айву, яка цвіте у мене в саду. Якраз вона гарно розпустила свої квіточки. Ось такі свічки перші, потім розкривається і така гарна квіточка. Дуже гарно пахне. Хто любить айву, пишіть коментарі, як ваша красуня. Чи вона не змерзла, бо моя заморозків не боїться, не знаю, може такий сорт якийсь простий. Є вона якась така. Взагалі я її не кроплю, нічого з нею взагалі не роблю, вона собі гарно себе почуває. Без всяких хімікатів. Дуже гарно пахне. Цвіт гарний. І цвітіння в неї пізніше. Оце яблуні, груші, марелі все повідцвітало, а айва якраз продовжує радувати нас своїм запахом і цвітом. Така красунечка маленька.